Вітаю тебе на каналі ProСтосунки. З тобою менторка по стосункам Ірина Савчук. Підписуйся поки на мій канал, тому що сьогодні ми говоримо про те побачення з іноземцем. Хто повинен платити на ньому? Хто за кого, скільки, п'ятдесят на п'ятдесят, сто на сто, неважливо. Поїхали розбиратися. Ну, як ви розумієте, тема дуже підігріта тим, що ми роз'їхалися по різним країнам, і в мене зараз, наприклад, дуже багато дівчат у різних країнах. І є два такі, знаєте, цікаві а, лагері. Один за те, щоб жити по правилам чоловіків країни, в яку вони приїхали, а інші, і найчастіше це ті, які пройшли все-таки якісь мої програми, як мінімум марафон, дуже раджу, або скачали мій гайд про перше побачення безкоштовно. <laughs> Це, до речі, також переходьте на Інстаграм, пишіть мені в Дірект слово гайд і забирайте його безкоштовно, тому що там дуже багато порад щодо таких ситуацій, які можуть тобі допомогти на побаченнях у будь-якій країні. Так от, дівчата не грають по правилам чоловіків країни, в яку вони приїхали, а все-таки несуть свою цінність у цю країну і показують, що я достойна ставлення, яке я вважаю до себе прийнятним. Ну що, давайте розбиратись, який обрати. <laughs> Тому що ось тут, де дівчата грають по правилам чоловіків іншої країни, дуже часто відбувається наступним чином. Вона навіть не чекає, поки він заплатить, вона дістає гаманець і платить на побаченні за себе сама. І, а вже ж, має на це повне право, якщо вона так відчуває і вважає. Але тоді ви повинні будете зрозуміти, що якщо ви хочете вийти заміж за іноземця, то вам прийдеться максимально перелаштувати все, до чого ви звикли, під його правила. Якщо ви зробили кроки, які я сказала до цього, скачали мій гайд або сходили хоча б на марафон, ви зрозумієте, що стосунки і побачення вибудовуються іншим чином. І насправді, коли чоловік зацікавлений в тобі, неважливо, якої він національності, він зробить все, як хочеш ти, тому що він хоче саме тебе, ти для нього найкраща, ти для нього найцінніша, і він згоден на все. І тут він буде шукати шляхи підходу до тебе і умови, як з тобою домовитися і знайти знаменник для того, щоб побудувати стосунки. Який із цих сценаріїв обрати тобі, знаєш тільки ти. Але я рекомендую все-таки знайти свою цінність, тому що ось тут будуть завжди обирати тебе, А тут будеш обирати ти. І коли ти у ситуації вибору, <laughs> то в тебе набагато більше спектр, <laughs> скажімо так, твоїх хочушок, твоїх речей, які для тебе важливі, будуть зберігатися. Як це робити? Як нести свою цінність? Як доносити екологічно до чоловіка, що слухай, я, ти мені дуже подобаєшся. Ну прям, блін, кайфовий ти чувак, <laughs> але у нас, ну, прийнято, що чоловік платить на побачення. Я можу за себе заплатити, мені не складно, але другого побачення ніколи не буде, тому що для мене це неприйнятно. Для мене це не виражає твоєї зацікавленості в мені як в жінці. Все. Але тут важливо не тільки знати слова, як сказати, а стан і внутрішнє відчуття цього. Чому я кажу, що ви можете взяти просто ці слова і намагатися їх сказати чоловіку, але коли ви пропрацюєте хоча б базу, яку я даю на тому ж марафоні, так, ви зрозумієте, що ага, <laughs> як мені кажуть дівчата, а що, так можна було? <laughs> Так можна. Тому неважливо, з якої він країни, неважливо, який у них менталітет. Навіть, до речі, якщо ви зустрічаєтесь зі славянином, як у нас з ними плюс-мінус так схожі там історії, вам все одно потрібно передати чоловіку інструкцію, навчити його, як з вами краще. Так само ви можете зробити з будь-яким іншим чоловіком. Тому все залежить від вас і від того, наскільки ви хочете грати по своїм правилам. А якщо хочете, то переходьте на мій сайт за цим ку ар-кодом або за цим посиланням. Підписуйтесь на мій канал, тому що тут ще більше цікавих історій, корисних порад, психологічних фішок, які тобі допоможуть відчувати себе щасливою.